Давай, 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 давай. Все нормально.
Нам, Льош!
Ні-ні-ні, за камінь.
А, той камінь.
Цель була, що камінь, да.
А.
Не, мы потом просто поменяли.
Норм. Наступний давай. О, неправильно зробив, молодець.
Що?
Неправильно зробив.
Треба було на нього.
Давай, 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 давай. І не відпускай крен. Будеш відпускати, перекине.
Не отпускать камень?
Крен.
Крен не отпускать.
Да. Супер, супер, вот так. Крен на камінь, молодець, отак. Отак.
Та в мене тут є подружка моя.
Ну да, але все одно. Така дуже, знаєш, вона, човен дуже легкий, і його на такий камінь просто вимиє на раз і перекине. Тому це дуже теж важливо. Супер.
Я не можу подгадати так, щоб зайти.
Давай, давай, газу, газу, газу! Крен! О, молодець. От зараз було правильно, але крен не можна відпускати. Бачиш, вдарився правильно, а потім крен відпустив і одразу почало перекидати. Давай! Тримай крен, тримай, тримай, все. І да, бачиш, можна і на ту сторону, і на цю скинути себе, нормально. Поїхали! Супер. Давай, давай, Саша, на ходах.
Супер. Правильно. Давай газу, ну. О, отак от добре.
Ну, більше було этого тілом.
От подивіться вперед, бачите скелю?
Да.
От скажіть, вас коли-небудь в сраку посилали?
Куда?
В сраку.
Похоже, похоже.
То це тут.
Лише Тьому.
Це наш рафтерський жарт. Оце місце називається скеля срака.
Ага.
А праворуч ось туди, від сраки, йде тунель кохання. Нам туди.
Окей. А то ми пливемо, я думаю, ну він хоч про цю скалу не буде шутити.
Странно, но ведь туннель любви должен быть прямо в жопе.
<laughs> Серйозно?
Да, скалу бачу, зразу асоціацію, думаю, ну.
Непорядок, туннель любви должен быть прямо в заднице.
Да думаєш? Ось ідеальний камінь. Олексій, дивись, ось ідеальний камінь. Прям несе. Уху. Супер. Так, як треба.
Я не достану.
Погано, чмердяй, чмердяй.
Розслабився.
Да-да. Гліб, давай от на цей. І повертай ніс. Молодець. Нормально.